Маркетолог – це той, хто робить лайки, хайп і контент. Так думає більшість підприємців, які шукають собі людину, яка б зробила їм маркетинг. А чи ви думаєте так? Мене звати Петро Савич, я маркетолог, бізнес-консультант і засновник компанії Sales Marketing System. І саме ми впроваджуємо і будуємо відділи маркетингу для наших клієнтів. І тому сьогодні я вам розкажу, хто такий справжній маркетолог і що він має робити у вашій компанії. Отож, функції маркетолога, якщо ви хочете, щоб ваш бізнес ріс і у вас було більше продажів, клієнтів і взагалі ви досягали результатів, а не просто збирали лайки а, і хайп в соцмережах. Отож, маркетолог, справжній маркетолог, професійний, має знати цільову аудиторію, має розуміти в деталях, які емоції, які а, проблеми, які мрії є у цій цільовій аудиторії, які може задовольнити ваш продукт і послуга. Друге. Маркетолог має знати конкурентів. Він має знати, а що ж пропонують ваші конкуренти для вашої аудиторії і чому а, клієнти несуть гроші їм, а не вам. Третє. Маркетолог має напрацювати позиціонування і унікальну торгову пропозицію ваших продуктів і послуг, щоб клієнти йшли саме до вас і давали свої гроші вам, а не конкурентам. Четверте. Маркетолог, знаючи це все, має переконати і розробити маркетингову стратегію для вашого бізнесу, яким чином ви маєте е, рости, яким чином ви маєте продавати і залучати цих клієнтів. І має переконати вас в тому, що це спрацює на цілі вашого бізнесу. І п'яте, він має все це впровадити і реалізувати в життя. Ось це є справжній маркетолог. А ви згодні? Пишіть в коментарях, якщо не згодні, тим більше пишіть і напишіть, аж як ви думаєте, хто такий маркетолог і чим він має займатися. З вами був Петро Савич, робіть маркетинг і порвіть свій ринок.